Сирени, вибухи і страх – це реальність, у якій зростають українські діти. Та попри війну, малеча має право на справжнє дитинство. Дитячий майданчик «Хоробре серце» став ковтком радості та надії для тих, хто найбільше цього потребує.
Ми організовуємо такі масштабні дитячі акції, майданчики для того, щоб зробити свято для наших дітей. І особливо це є значуще в умовах війни, коли сирени, страх, який є в серцях дітей через війну, ми хочемо спільними зусиллями з нашими волонтерами послужити, допомогти цим діткам для того, щоб вони мали гарний, чудовий і веселий час.
«Хоробре серце» – назва, яка символізує стійкість і надію. Роман Ткач розповідає, це гасло має стати джерелом віри й натхнення для кожної дитини.
Ми хотіли підібрати таку назву, яка би, знаєте, дала надію не здаватися, тому що саме надія, вона веде до мети, до перемоги. І ми вибрали таку назву «Хоробре серце», щоб воно, знаєте, зміцняло віру в житті, в серці кожної дитини.
Протягом 3 днів малеча братиме участь у різноманітних іграх, майстер-класах, квестах і тематичних уроках.
Ми готуємо програму, розважальні програми, ігри, ми готуємо для них певні такі уроки для роздумів, для того, щоб почути, знаєте, їхні відповіді, для того, щоб, знаєте, вони трошки відволіклися від тої тривоги, яка є сьогодні в нашій країні, яку ми проходимо зараз через цю війну.
Особливу увагу організатори «Хороброго серця» приділяють вихованню моральних цінностей. Під час заходу дітям розповідають про важливість доброти, слухняності та старанності.
Основний фокус, який ми переслідуємо, це те, щоб дітям передати християнські цінності, передати проблему добра, питання добра, що треба бути слухняними, добрими, старанними.
Дитячий майданчик «Хоробре серце» відкритий для всіх охочих, зазначає Роман Онофрійчук.
Це свято для всіх бажаючих, хто почув оголошення через інтернет, хто побачив плакати на вулицях. Це свято є для всіх дітей цієї місцевості, цієї частини міста Чернівці.
Команда волонтерів доклала неабияких зусиль, аби 3 дні на «Хороброму серці» подарували малечі корисний досвід і позитивні емоції.
Ця команда, яка на цьому майданчику, це прихожани нашої помісної церкви, церкви Осана. Вони дуже відгукуються позитивно на такий клич, тому що є те, що нас об'єднує. Нас об'єднує Бог, нас об'єднує одна віра, нас об'єднує любов до дітей, до людей, які є в нашому місті. І нашій країні.
Представники влади наголошують, діти мають право на щасливе дитинство навіть у складний час, тому такі ініціативи є надзвичайно важливими.
Ми повинні говорити про те, як себе почувають діти. І ми чітко розуміємо, що діти повинні себе почувати комфортно, вони повинні радіти, веселитись, вони повинні дізнаватись щось нове і отримувати якісь нові навички. Ці 3 дні я впевнений, що діти проведуть з користю і у них буде чудовий настрій і чудові емоції.
Попри виклики війни, у Чернівцях вірять, дитячі усмішки та віра у добро здатні робити серця хоробрими. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.